Я озвучую восьме і дев'яте епізоди історії «Любов за желание». Автор випустив тільки одинадцять епізодів, і ми ждемо нового, нової історії цього автора. Повернення пам'ять і нові проблеми. Десь у лісі. Андрій йде, іде, іде і доходить до покинутого місця відпочинку, де був пожар. Коли Андрій прийшов туди, він упав. До нього підбіг звір з білим шерстю. Це вовк, тільки це вождь вовків. Вовк сів біля Андрія, який потеряв сознання. Андрій відкрив глаза і побачив вовка. Вовк був дуже щасливим. Андрій проснувся, бо раніше Андрій підібрав його ще щенятом і виростив його, але він був хищником, і його прийшлось відпустити в ліс. Якщо в зоопарку, то з ним було, з ним би що сталося. Андрій був зум, сумно відпускати чотирилапого друга. Напослідок Андрій сказав: "Ми ще зустрінемося, ніколи не забувай мене. Коли виросту, я знайду тебе, і ми будемо жити разом. Обнімаю". Вовк облизав Андрія, а Андрій сказав: "Нечесно, я мав тебе знайти, а не я, а не ти мене, Сніжок". Так сказ... так стали вовки, бо його шерсть як сніг біла. І ще, Андрій сказав Сніжку: "Я не можу е, спомнити те, що зі мною сталося дев'ять років назад. То може мені допоможе мені спомнити?" Сніжок кивнув і, гавкаючи, показував, куди йти. Ідучи, Андрій побачив людину, яка сиділа, і в руках у неї був пензлик. Підходячи до людини, яка сиділа, Андрій сказав: "Здрастуйте, хто ви?" "Здрастуйте, мене звати Влад, я художник. Це твій питомець?" "Ну да, мій, Сніжок". "О, то його звати Сніжок?" "Да". "То що тебе привело до мене?" "Ну, я..." Андрій подивився на Сніжка. Сніжок кивнув. "Я потеряв пам'ять і хочу вспомнити те, що сталося дев'ять років назад". "Цікаво. Я допоможу тобі, тільки у мене теж буде просьба до тебе".
І яка це просьба? Ну, допомога спо... спопозірувати для картини. Допомога з попозірування картини. Ну, добре. Ось і домовились. Влад почав малювати картину. Потім показав Андрію. На картинці був ліс і пожар, і сім'я. Андрій починав вспоминати те, що сталося дев'ять років назад. Ну, і як? Щось пригадав? Андрій. Да, моя сім'я. Там була ще одна сім'я. Влад. Ага, цікаво. Слідуюча картина. Буде важко прийняти, ти зможеш? Думаю, що зможу. Для цього, для цього пішов. Влад, коли ти її побачиш, скажи, що бачиш. Я допоможу розгадати це вель... веління. Добре. Влад, малюючи слідуючи, слідуючу картину, сім'я, яка б'ється з другою людиною. Андрій подивився на картину і почав пригадувати. Я бачив свою сім'ю і ще сім'ю. Б'ються, о ні, мої мама і тато були убиті другою сім'єю. Почекайте, я десь їх уже бачив. Не може бути. Що там? Сказав Влад. Андрій, моїх батьків убили батьки Ніки? Андрій починає злитися. Влад, що? Ти уверен? Може, це не вони? Це чари так зробили, що ти думаєш, що це вони? Я не думаю. Дякую, що допомогли спомнити. Тепер я уб'ю батьків Ніки. О ні, він неправильно поняв. Сніжок, зроби щось. Сніжок перемінив шерсть на чорну, підійшовши до Андрія. Сніжок, пішли, помстимося їм. Достав меч. Алікс і Ліза були уже близько, коли вони прийшли до цього місця, почали шукати Андрія. Сніжок, ось вони. Пішли. О ні, що тепер робити? Андрія спогади перемішались. Тепер він думає, що батьки Ніки убили його батьків. Треба сказати директору. Він знає, що робити. Влад побіг до директора. Влад є хорошим другом директора.
Андрій, ти де? Ау, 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 каже Алекс. Ліза, стой, щось приближається. Що? Правда? Де? Ось там, показує Ліза. Показує на напрямок, де продовжують схід хлопця і вовка. Андрій вийшовши до них і почав казати. Ви, батьки Ніки. Да, ми. Ми тебе шукали. Дай нам обняти тебе. Е, об, обня все тебе. Ліза, да, ми все тобі розкажемо. Ха, не треба, я знаю. Ви убили моїх, ви убили моїх батьків, і тепер я уб'ю вас. Во, в, взяти їх. Що? Не може бути. Він неправильно поняв. Достає меч. О ні, у нас немає вибора. Придеться битися з ним, іначе він уб'є нас. Давай задержимо його. Директор не повернеться. Ха-ха-ха-ха-ха. Вам кінець. Почнемо нашу битву. Батьки Ніки і Андрія почали битися, поки директор вертався назад з Нікою. А що буде далі, ви узнаєте у наступному епізоді. Реклама. І так, продовжимо. Дев'ятий епізод. Проблеми. Влад прибіг до директора. Здалеку Влад побачив директора і Ніка і почала голосно кричати. Директор, директоре, у нас біда, біда, кричить Влад. Директор здалеку побачив Влада, і Ніка теж його побачила. А це хто? Це вчитель малювання і мистецтва. Він має таланти допомагати спомнити те, що забула людина, і допомагає е, встановити потеряну пам'ять через картини. Мені кажеться, що він дуже стривожений. Зараз узнаємо, що він скаже. Влад прибіг до директора і почав говорити е, ось ці. Директоре, все пішло не по плану. Що? Що сталося? Просто чи казати при ній? Хм.
Ну, якщо це якийсь секрет, я відійду. Я думаю, що я тобі потім розкажу. Добре? Добре, директора. Ніка відійшла. Так, говори. Ну, коли Андрій споминав, спогади перемішались, і коли він зустрів батьків Ніки, він почав злитися і почав говорити, що це вони убили його батьків, і він їм помститься, і вони зараз б'ються, і в Андрія оказався меч. О ні, тільки не це. Що там, директоре? Гм. Ну що там? Я хочу знати. Ви пообіцяли. Добре, будь де важко зрозуміти те, що я зараз скажу. Ти готова? Я готова. Добре. Твої батьки зараз ведуть бій. Я йду на допомогу. Їм оста... оставайся з Владом. А? А з ким вони б'ються? Ну, з... Якщо я скажу, що це Андрій, то тоді вона почне мститися. Що робити? Вони б'ються з Андрієм, сказав Влад. Що? Чому? Ну... Його воспоминання перемішались, і він вважає, що твої батьки убили його батьків. Що? Не може такого бути. Це правда. Директоре, дозвольте мені піти з вами. Я не можу взяти тебе. Якщо ти підеш, я не знаю, що станеться з тобою. Краще останься тут, з Владом. Влад, присмотри за нею. Добре, директоре. Директор побіг до батьків Ніки. Влад остався з... Влад остався з Владом. Логічно. Коли директор прибіг, уже було пізно. Батьки Ніки ледве стояли. Алекс і Ліза, я уб'ю вас за те, що ви вбили моїх батьків.
Це неправда. Це не ми, це Джек. Ха, я вам не вірю. Він замахнувся мечем. О ні, чарівні слова. Ммм, що, директоре? Ти знав, що це були вони? Я уб'ю тебе. Е? Андрій, в тебе все перемішалось. Я допоможу тобі спомнити. Хм. Із спини при... прибігла Ніка. Мама, папа, що з вами? Ви ранені? Ні, Ніка, ми в порядку. Що? Що ти тут робиш? Вибачте, директоре, вона була дуже бистра. Ех. Ніка, на жаль, ми уже не ті, що були раніше. Ні. Ніка? Ти. Змія. Ніка. Ти потеряв сознание. О, ні, Андрій, зараз допоможу тобі сповнити все. Оставте нас. Добре, я пішов. Пора готуватись до уроку. Тоді і ми підемо. Пішли, Ніка. Да, підем, мам, пап. Всі пішли, крім директора і Андрія. Директор взяв ру- руку Андрія на лоба і проговорював чарівні слова і каже: "Це займе більше часу, часу, ніж я думав. Тримайся, Андрій, я восстановлю твої спогади". Вова. Ха-ха-ха. Тепер я помщусь Маші. Моя месть буде сладкой. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Продолжение следует. Поки що на этом епізод ми закінчимо. Дякую за те, що слухали, і вибирайте мою озвучку.